Судове засідання Лохвицького районного суду оголошується відкритим. Сьогодні ми розглядаємо справу за позовом Демчук В'ячеслава Івановича до обласної інформаційно-рекламної газети «Лохвицький край» в особі засновника Щурова Наталії Володимирівни.
Таке може то.
Відповідач 2 Лісняк Олег Семенович, відповідач 3 Голінко Микола Іванович. Так, хто з'явився в судове засідання?
Судове засідання з'явився представник позивача Чекмес, з'явилися відповідачі Голінко, Лісняк, Щурова. З'явились свідки Галика, Ніколова, Трубніков. Не з'явився позивач Демчук і не з'явився Щуров відповідач.
А тут немає, це по завтрашній справі багато.
Це вже по іншій.
Так, Микола Іванович, а В'ячеслав Іванович, ну представник є де?
Ваша честь, значить, поступила заява від нього. Він просить справу слухати без його участі. Участь по справі пише на моїй стороні, приймає адвокат Чекман Микола Іванович. Будь ласка, прошу, що Демчук.
Так, а де він, що в зв'язку там?
Він зараз у Харкові, у суді, там же ж справи вже. Так що, да, вже він дзвонив туди з Харкова, так що, а я
Уже в апеляційному, так? Тобто справи пройшли по Лохвицькому, а це в апеляційному.
Лохвиць, а зараз пішли вже на Харків, значить зараз він там у Харкові.
Так, зрозуміло.
То таке.
Заява оголошую Лохвицькому районному суду від Демчука В'ячеслава. Прошу справу слухати без моєї участі. Участь по справі приймає адвокат Чекман Микола Іванович, 14.05, підпис Демчук. Ну, як ви вважаєте, причина поважна? Сьогодні він в апеляційному суді. Не знаю, по якій справі там.
Ну, я теж не знаю, по якій.
Ви не участвуєте.
Там із Севастьяновим щось тут.
Але поясню, що згідно Цивільно-процесуального кодексу, якщо позивач вказує, що просить слухати справу без її участі, ми можемо слухати без його участі. Так, свідки, прошу видалитися з залу судового засідання, ми вас тоді покличемо.
Сідай.
Справа Да.
Микола Іванович, ви сідайте.
Ваша честь, а можна сісти, бо незручно буде отуди.
Будь ласка, коло мікрофона або
Микола Іванович, ви тут.
Бо незручно буде.
як вам удобно, міста хватає.
Та є.
Хватить буде.
Ви ж теж відповідачі, можете там, можете все місто є ще. Як вам удобно?
Туди сідай.
Знімати. А можна запросити, щоб знімали на відео ще там?
Кого?
Кого вас?
Ні, свідка одного.
Кого знімали що?
На відео знімали на наш.
Кого?
Ну, судовий процес я маю на увазі.
Так знімається ж оце.
Ну, я маю на увазі, що ми хотіли.
Скільки вам потрібно? Знімається ж все, що вам ще потрібно?
Може, це там.
Я ж вам дозволив, не заперечую. Ну, скільки ж?
Ясно.
Справа розглядається Лохвицьким районним судом в складі головуючого судді Каменко, при секретарі Брової. Роз'ясняє особам, які беруться справу, право заявляти відводи. Так, представник позивача, довіряєте суду справу слухати?
Да.
Довіряєте, відводів нема, так?
Нема відводів, ваша честь.
Відповідач Один. Щурова Наталія Володимирівна. Довіряєте, нема відводу. Відповідач 2 Лісняк Олег Семенович.
Довіряю тільки одне, що один із основних свідків, на чому, в принципі, зав'язалась справа, це Голінченко Лідія Петрівна. Її немає. У мене маса до неї запитань. Ну, будемо без неї, я не знаю.
Є.
Але я просто наполягаю, що на наступний раз все-таки.
Щас, щас. Голінко Микола Іванович, довіряєте?
Я довіряю, ну, теж з невеликими зауваженнями. Діло в тому, що немає якраз головного.
Ми до цього дійдемо. Зараз вирішиться про відвод складу суду.
Да.
Я роз'ясню вам тоді.
Я довіряю, да, ну, мені кажеться, воно буде дуже бідне віднесення.
Це ми вияснимо. Зараз іде все своїм чередом. Зараз ми до цього дійдемо. Я запитаю думку. Зрозуміло? Так, відводів нема. Роз'ясняє права та обов'язки осіб, які беруть участь в справі. Згідно статті 27 Цивільного процесуального кодексу України, особи, які беруть участь в справі, мають право знайомитися з матеріалами справи, робити з них витяги, знімати копії з документів, долучених до справи, одержувати копії рішень ухвал, брати участь в судових засіданнях, подавати докази, брати участь в дослідженні доказів, задавати питання іншим особам, які беруть участь в справі, також свідкам, експертам, спеціалістам, заявляти клопотання та відводи, давати усні та письмові пояснення судові, подавати свої доводи, міркування щодо питань, які виникають під час судового розгляду, і заперечення проти клопотань, доводів, міркувань інших осіб. Користуватись правовою допомогою, знайомити з журналом судового засідання, знімати з нього копії та подавати письмові зауваження з приводу неправильності чи неповноти, прослуховувати запис фіксування судового засідання технічними засобами, робити з нього копії, подавати письмові зауваження з приводу неправильності чи неповноти, оскаржити рішення ухвали суду, користуватися іншими процесуальними правами, встановленими законом. Особи, які беруть участь в справі позовного провадження, для підтвердження своїх вимог або заперечень, зобов'язані подати усі наявні докази або повідомити про них суд до або під час попереднього судового засідання. Особи, які беруть участь в справі, зобов'язані добросовісно здійснити свої процесуальні права, виконувати процесуальні обов'язки. Роз'ясняє процесуальні права та обов'язки сторін. Згідно статті 31 Цивільного процесуального кодексу України, сторони мають рівні процесуальні права і обов'язки. Крім прав та обов'язків, визначених статтею 27 Цивільного процесуального кодексу України, позивач має право протягом усього часу розгляду справи змінити підставу або предмет позову, збільшити або зменшити розмір позовних вимог, відмовитись від позову. Відповідач має право визнати позов повністю або частково, пред'явити зустрічний позов.
Сторони можуть укласти мирову угоду на будь-якій стадії цивільного процесу. Кожна із сторін має право вимагати виконання судового рішення в частині, що стосується цієї сторони. Згідно статті 60 Цивільного процесуального кодексу України, кожна сторона зобов'язана довести ті обставини, на які вона посилається як на підставі своїх вимог і заперечень, крім випадків, встановлених статтею 61 Цивільного процесуального кодексу України. Докази подаються сторонами та іншими особами, які беруть участь в справі. Доказанню підлягають обставини, які мають значення для ухвалення рішення справи, щодо яких у сторін та інших осіб, які беруть участь в справі, виникає спір. Доказання не може ґрунтуватися на припущеннях. Сторони, вам зрозумілі ваші права та обов'язки?
Да, зрозуміло.
Зрозумілі. Так, у нас є представник позивача, тому я роз'ясняю повноваження представника в суді. Згідно статті 44 Цивільно-процесуального кодексу України, представник, який має повноваження на ведення справи в суді, може вчиняти від імені особи, яку він представляє, усі процесуальні дії, що їх має право вчиняти ця особа. Обмеження повноважень представника на вчинення певної процесуальної дії мають бути застережені виданням довіреності. Підстави порядок представництва за довіреністю визначаються статтями 248-250 Цивільного кодексу України. Про припинення представництва або обмеження повноважень представника за довіреністю має бути повідомлено суд шляхом подання письмової заяви або усної заяви, зробленої в судовому засіданні. У разі відмови представника від наданих йому повноважень, представник не може бути в цій справі представником іншої сторони. Так, представник, ваші повноваження вам зрозумілі?
Да, ваша честь, зрозуміло.
Зрозумілі. Хорошо. Є які заяви, клопотання осіб, які беруть участь в справі? Представник позивача. У вас які заяви, клопотання є?
Нема, ваша честь, поки.
Немає. Відповідачі. Так. Наталя Володимирівна, у вас які заяви, клопотання є? Немає. Відповідач Лісняк Олег Семенович.
Поки ще нема.
Відповідач 3. Голінко Микола Іванович.
Поки що ні.
Поки немає. Так, добре. Тоді вирішується справа про можливість розгляду справи при відсутності позивача. Ви направили ось клопотання, так? Зараз, хвилиночку. Всі троє підписали: Щурова, Лісняк, Голінко. Клопотання. В інтересах розгляду справи, враховуючи, що позивач двічі поспіль не з'явився на судові засідання, ну сьогодні вже третій раз в суді. А у відповідачів є конкретні питання до нього, а не до адвоката, просимо вас забезпечити присутність Демчука особисто. Ви підтримуєте своє клопотання? Підтримуєте. Відповідач Лісняк.
Так.
Підтримує. Відповідач Голінко.
Підтримую.
В зв'язку з тим, що сьогодні нема, так суд правильно розуміє, що переносить розгляд справи, так як нема у нас позивача Демчука, знаходиться в апеляційному суді. Поясніть, будь ласка.
Ваша честь, ну, так як це не перша справа, і ви самі сказали, що взагалі не перша справа, що стосується Демчука. Його позовів, вірніше. Ми розуміємо, що консенсусу добитися, щоб В'ячеслав Іванович був, важко, тому що там то Харків, то ще десь судиться. Давайте ми були б згодні, якби він хоч би був на дебатах. Але справа в тому, я відразу кажу, що от стаття називається, із-за чого пішло там, що два сапога пара, як образно там народним прислів'ям назвав Микола Іванович. Так нема жодного сапога. Тобто немає, ну це я так ультрирую, але немає ні Демчука, немає ні Голінченко. Мені зараз, наприклад, ні до кого задавати питання. До Трубнікова у мене питань немає, адже ж це сторона, та, що буде свідчити там на стороні відповідачів. До кого я зараз буду питати, апелювати, я не знаю.
Представник позивача тільки є.
Якщо пан адвокат в курсі справи і зможе відповідати на питання, що стосується справи, там, що викладено, будь ласка, я згоден, і давайте будемо продовжувати. Якщо він некомпетентний в цій справі, так про що тоді ми будемо зараз говорити?
Понятно. Так, думка ваша, Наталія Володимирівна.
Я підтримую думку Олега Семеновича. То, що дійсно нікуди, ні до кого звертатися.
Галінко, ваша думка.
Ваша честь, я теж підтримую і хочу додати ще таке, що він там указав, що він політичний діяч і громадський діяч, і за весь період своєї діяльності, як кажуть, то накопилося стільки фактів цієї брехні і всякої, як сказати, отакої його нечесної поведінки, як політика. Як в народі кажуть, якщо полежай, якщо не душ, то не лізь у вуж. О, є таке ще народне прислів'я. А він поліз у цю посаду, поліз у цю політику. Значить, він вже публічна особа. І якщо ми оце звернулися для цього, то відповідно, як сказати, він усіх наяву. І ми хочемо, щоб, якщо і задавати питання, ті ж самі Голінченко, то що вона мене теж як честь і гідність можна подати, опорочила, назвавши, що це я це там вирішував по цьому, по Трубніку. О. І те саме і Демчука, тут багато цих запитань до нього особисто, так як до політика, так як до громадського діяча, так як до керівника нашого міста. Це таке.
Зрозуміло. І ви так, Думка представника позивача.
Ваша честь.
Можете ви за Голінченко, за Демчука, ось як Олег Семенович сказав, чи...
Значить, я, допустим, з одного боку я можу зрозуміти, значить, позиції заявлені, які прозвучали сьогодні у залі судового засідання. От. Але, з другого боку, значить, Демчук В'ячеслав Іванович, згідно чинного законодавства, мав право і має на сьогоднішній день, як громадянин України, от, найняти представника, що він зробив. Понімаєте?
Розумію.
А справи від того, значить, дам чи не дам я відповідь, значить, я зараз не можу сказати, тому що ці відповіді я не прозвучали, так? От, справа тільки починається. От. А якщо підходить чисто із юридичної сторони справи, то це його право, це цивільно-правові відносини. Він найняв, значить, я приймаю участь. Дам чи не дам, це вже покаже, як кажуть, время покаже, час покаже. Розумієте? На сьогоднішній день, значить, склались такі обставини, що справ, ви самі знаєте, цивільно прав дуже багато. Значить, приймати участь, значить, він же ж не може роздвоїтися, розтроїтися. Значить, він буде в Харкові знаходитися, буде ще десь знаходитися, буде. Крім того, значить, є і другі справи, є справи, які пов'язані з його діяльністю, як мера, от, справи як діяльність як політика і так далі. Людина, яка постійно зайнята. Тому його була така, значить, необхідність найняти адвоката, що він зробив. Значить. Я приймаю участь по справі, от, сказати наперед так, лучше нічого не казати, тому що це просто нелогічно, ви розумієте, що.
Звичайно.
От. Значить, ми будемо в процесі, якщо ви зважились на те, щоб справа продовжувалася, значить, я думаю, що це логічно, тому що необхідно щось робити, не те, що щось, а роботу виконувати по справі. Тому що дуже багато справ, ви розумієте? Ми так, ну, а візи нині там буде. Буде нова стаття, а візи нині там. Розумієте? То, що не буде ніякого руху. Щоб якийсь був рух, а не броунівський рух, необхідно рухатися і по справі, і визначатися, і вирішувати справу.
Так, зрозуміла ваша дума, пане представник, але в той же час суд також каже, що має право визнати згідно цивільного законодавства, має право визнати право участь обов'язкову.
Будь ласка. Ваша честь, я не заперечую. Да, я не заперечую.
Розумієте?
Це
Суд може винести ухвалу про визнання участі обов'язкової.
я згоден з тим, що...
Тому ще мене питання до відповідачів. Як ви? Чи потрібно суду виносити ухвалу про обов'язкову участь позивача? Але якщо він не являтиметься, справа буде переноситися.
Будь ласка.
Ваша честь.
І ви казали на дебати, откуда не знаю, нема такого, чи на дебати, чи на тут.
Ну, я розумію.
Розумієте, обов'язкова участь, ми обов'язкову участь.
Я розумію. Я розумію, да, я згоден. Я згоден з вами.
Тому мене, давайте так, аргументуйте, будь ласка.
Ваша честь, пане адвокат, от ви тільки що сказали, я вас уважно вислухав. Скажіть мені, будь ласка, от у мене є перше питання. Перше питання до основного свідка, до людини, із-за якої, в принципі, розпочалася ця справа. От якби вона тут стояла, я б зараз запитав, шановна там така-то й така-то, скажіть, чи знаєте ви от того чоловіка, коли ви з ним познайомились, при яких обставинах він вам сказав, що Трубніков являється членом партії «Свобода» уже з 3 вересня? Скажіть, ви зможете на це питання відповісти? Якщо ні, так про що ми тоді говоримо зараз? Ваша честь, я вважаю, що участь повинна бути така справа, от воно, я обов'язковою.
Тобто ви вважаєте участь позивача Демчука обов'язково, так?
І головного свідка Голінченко обов'язковими.
Ну, причини нам невідомі, чому вона повідомлена належним чином, а чому вона не з'явилася, то...
Інакше справа рухатися дійсно не буде. І буде віз там, чи сани, і досі там.
Так, зрозуміла ваша думка, так, думка Щурова Наталія Володимирівна.
Я підтримую думку Олега Семеновича, іначе було пустоту розмови.
Думка відповідача Голінченка.
Да, я теж підтримую.
Тобто ви вважаєте, щоб суд виніс ухвалу про участь позивача обов'язковою, так?
Тоді ми б дійсно пішли б уперед.
Правильно зрозумів?
Звісно, а ми б стали зразу ж на якомусь питанні, на якесь запитання стали. Тоді ми пішли б уперед. А так, кому ми, вибачаюсь, будемо?
Ваша честь, репліку дозволите?
Да, будь ласка.
Значить, шановний суд, шановні присутні, я поважаю думку відповідачів, от, і думаю, що відносно цього, значить, суд прийме відповідне рішення, от, і це буде вірно.
Ну, питань буде багато, я правильно зрозумів?
І це буде вірно.
Питань так. Тому що ж, суд, заслухавши думку учасників процесу про необхідність визнати обов'язковою участі як позивача Демчука, вдаляється в нарадчу кімнату для винесення ухвали. Ухвала буде проголошена о 11 годині 50 хвилин. Ухвала про обов'язкову участь. Зрозуміло?